Буковинська книга офіційно розпочала роботу. Скандальна реорганізація книгарень завершилася. На Буковині більше хабарників, ніж кримінальних справ. Це констатував прокурор області. На Чернівецькому Євромайдані мітингувальників майже не залишилося. Доля країни за столицею. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Чернівецький майдан знелюднів. В дев'ятнадцятий день євромітингів центральна площа столиці Буковини порожня. Активісти кажуть, все, що могли, вони тут зробили. Доля країни та євромайданів вирішуватиметься в Києві. Зараз, кажуть координатори, період адаптації до подій, які відбуваються в столиці, і консолідація своїх сил. Вже завтра має бути новий план дії.
Не сніг та холод, а втрата надії та розчарування розігнала чернівецьких мітингарів додому, кажуть ті, хто залишився чергувати на центральній площі.
Студенти були багато розчарованих. Багато розчарованих, я навіть бачив люди, які йшли і реально плакали. Каже, ну чого ми тут стояли?
Але активісти заспокоюють, в Чернівцях Майдан ще буде жити, просто треба трохи часу, аби скласти новий план дій. А поки координатори думають, чернівчани продовжують їхати до Києва, аби там шукати правди.
Максимальна мобілізація людей до Києва для того, щоб не зупинити національну революцію, для того, щоб люди відчули потребу боротися за свої права в повному обсязі. Тому що якщо зараз, в даний момент, хтось хоче зупинитися, це тільки він підіграє режиму Януковича.
Не втрачають надії на відродження Майдану і пересічні чернівчани. Вони приносять теплі речі, їжу та гроші мітингарям, бо впевнені, що треба стояти до кінця і таки дочекатися змін.
Не знаю, треба йти вперед. Не стояти, а йти вперед. Йти, тому що якщо ми будемо зупинимось і будемо стояти, цього нічого не буде.
Ми вже живемо двадцять років з надією, що буде краще життя. Де воно? Де воно?
Треба, щоб люди виходили на Майдан. Треба висказувати свою думку всім.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Мовчазний протест молоді як обов'язкова умова студентської солідарності. На центральній площі Чернівців відбувся флешмоб у підтримку українців, які постраждали під час розбою на Майдані Незалежності тридцятого листопада. Цього дня молодь всієї України в один час вийшла на акцію студентської солідарності. В столиці Буковини участь у п'ятихвилинному мовчанні взяли кілька десятків молодих людей.
Вже минуло більше тижня з того часу, коли студентів жорстоко розігнали на столичному Євромайдані. Проте жодних дій, спрямованих на виявлення та покарання винних, поки немає. За кілька днів до акції всі соціальні мережі облетіло відеозвернення соліста гурту «Тартак» Сашка Положинського, який закликав молодь всієї України солідаризуватися.
Але вже трошечки підзабувся той факт, що першими своє бажання жити в іншій країні, жити в кращій країні висловили саме студенти, зробили це дружно, зробили це масово. І сьогодні, на жаль, Починаються проти них репресії, починається тиск, починається залякування, погрози і так далі. Якщо маєте бажання і можливість підтримати, підтримайте.
Студенти Чернівців підтримали акцію і провели мовчазний флешмоб. Активістів прийшло небагато, зважаючи на сесійні дні та морозну погоду. Найсміливіші та найвідданіші в черговий раз зібрались із всеукраїнською вимогою до влади звільнити незаконно затриманих студентів і притягнути до відповідальності організаторів побоїща на Майдані Незалежності. Цього разу вони затулили обличчя руками і мовчали впродовж п'яти хвилин, але запевнили, надалі цього не буде.
Ми зі всіма студентами, які виходять на вулиці, які мерзнуть сьогодні в Києві, і ті студенти, які зараз сидять в камері, яких незаконно утримують. Акції мовчання з основним таким меседжем: ми мовчимо зараз, але ми не мовчатимемо постійно.
Не можна мовчати про те, що не дають можливість спокійно висловлювати свою позицію студентам, і ми прийшли підтримати і показати тим, що нам не байдуже.
У Києві наразі залишається сто п'ятдесят буковинських студентів. Цими вихідними їх там було понад триста. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Інформація щодо співпраці студентства з політичними партіями – наклеп і провокація. Про це в ексклюзивному інтерв'ю нашим журналістам повідомили координатори Євромайдану у Чернівцях.
Вони кажуть, що захищатимуть права студентів, котрих хочуть звинуватити у блокуванні ратуші. І запевняють, що другого грудня настрої активістів використали, аби, цитуємо, задовільнити власні політичні амбіції. Нагадаємо, за фактом блокування роботи Чернівецької міської ради вже розпочато кримінальне провадження. Попередньо до Шевченківського райвідділу міліції надійшла колективна заява депутатів Чернівецької міської ради, котрі поскаржились, що їм перешкоджають проводити сесію. Свою позицію щодо цієї ситуації вже висловили кілька народних обранців, а також мітингувальники Євромайдану.
Подали заяву в прокуратуру для того, щоб прокуратура порушила кримінальну справу проти наших дітей. Це ганьба, якою вони себе покрили навічно.
Ми захищаємо студентство від тих можливих репресій та переслідувань внаслідок блокування Чернівецької міської ради. Проте в жодному випадку не збираємось співпрацювати з політичними силами, чи то провладні, чи то опозиційні.
Винних у блокуванні ратуші ще шукають, запевняють правоохоронці. Обставини подій вивчають. Факти, викладені в заяві, вже внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Вони кваліфікуються як захоплення державних або громадських споруд. На винуватців блокування ратуші може очікувати арешт до шести місяців або обмеження волі до трьох років. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Перші снігопади і перші масові затори на дорогах. Цього разу проблема не в роботі комунальних служб, а радше, як визнають самі водії, в непрофесійності кермувальників та літній гумі на колесах автівок. Як пройшов перший сніжний день в Чернівцях, дивіться далі. Трохи снігу і вже затори. Багато водіїв в цей період ще не перевзули літні шини, а відтак при такій погоді треба бути вкрай обережними, каже водій з двадцятилітнім досвідом Микола.
Я завжди своїх дітей вчу, що перший сніг — це є сама аварійна е, ситуація, тому що привикли їхати дуже скоро, а тепер чуть-чуть лидок попадаєш і вилітаєш з дороги, вилітаєш на другу людину, то люди з обережності їдуть потихеньку.
Аварійна ситуація спіткала сьогодні Олександра. Машину майже не пошкодив, а ось настрій зіпсували надовго, обурюється водій.
Дороги немає, як не було, так і не буде дороги. А водії, які були дурні, такі лишилися, вибачте, за слово, можете це в камеру дати. Так що нехай вчаться їхати, та все буде добре.
Відчули ускладнення дорожнього руху нині і всі кермувальники. Найбільше заторів, кажуть вони, в центральній частині міста.
Ну, особливо важко на Шевченка, на Лук'яна, там, якщо повертатися, якщо їхати вверх, на кемпінг, де підйоми і спуски, то зараз дуже ризиковано і важко там проїхати.
Схили є проблемою переважно центру Чернівців. Небезпечно тут не лише їхати, але й ходити.
Схили, вони завжди є схили. І якщо, не дай Бог, у нас ожеледиться, то дуже великий ризик травмати-, травматизму наших піших, ну, тобто мешканців, які проживають, а також гостей нашого міста.
Втім, як обіцяють комунальники, сніг та сльота в цій частині міста не стане перешкодою цьогоріч для пішоходів, адже для посипки тротуарів закупили близько сімдесяти тонн соляної суміші. Її може вистачити на декілька зим.
Встаємо в два часа або в три часа ночі, розчистка тротуарів, цю сніг, що нас завозять, ми починаємо розсипати по участках, щоб люди, ну, не падали, щоб було чисто, щоб було до ранку, поки люди починають виходити на роботу, щоб було вже чорні тротуари, щоб люди не споткалися.
На магістралях державного значення області в перший день снігу обійшлося без інцидентів. Загалом за останні два тижні на посипку доріг Буковини дорожники витратили близько трьохсот тонн соляної суміші. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час. П'ять років позбавлення волі отримав колишній начальник Чернівецької інспекції з питань захисту прав споживачів за те, що вимагав хабара. А от заступник голови Першотравневої райради ще чекає вироку суду. Прокурор Чернівецької області боротьбу з корупцією визначив одним із пріоритетних напрямків своєї роботи на Буковині. Задля цього навіть засідання спеціально організував. І, як виявилося, проблем в краї є багато. Прокурор зізнався, що у нас навіть без слідства видно, що хабарників є набагато більше, ніж кримінальних справ.
Прикро констатувати, але з кожним роком не зменшується кількість корупціонерів серед працівників правоохоронних та контролюючих органів. Поточного року до кримінальної відповідальності притягнуто двох працівників органів М В С, одного Державної податкової служби, чотири працівники Державної виконавчої служби.
Буковинська книга офіційно оголосила про початок своєї роботи. До новоствореного підприємства, як і планувалося, увійшло одинадцять комунальних книгарень Чернівців. Наразі всі вони пройшли процес реорганізації і запрацювали з єдиною ціллю – розвивати книжкову справу Буковини.
Пані Олена за фахом вчитель. Жінка зізнається, не читати не може, але є одна проблема – потрібну книгу знайти важко, і вона не завжди доступна.
Цікавлюсь новинками, можливо, ну, не настільки, наскільки хотілося б, звичайно. Хоча, ну, теж, от дитину привчаємо.
Весь час ходимо, дивимось на книжки, не лягаємо спати без казочки. За ціною не дуже доступна зараз, звичайно, особливо українська книга. Української книги повинно бути більше.
Вирішити цю і ще ряд книжкових проблем у Чернівецькій області взялося новостворене підприємство «Буковинська книга». Нагадаємо, офіційно воно почало функціонувати з першого жовтня. З того часу протягом місяця комунальні книжкові магазини Чернівців були зачинені. За словами директора, там провели косметичний ремонт, закупили касові апарати, нову літературу і налагодили співпрацю із всеукраїнськими видавництвами. Але не все йде гладко.
Дуже серйозні проблеми у нас виникають зараз з орендною платою, тому що міська рада виставляє нам сто шістдесят п'ять тисяч долгу за поминулі періоди, і, як ви знаєте, йдуть судові позови за приміщення. Все рівно ці гроші йдуть на наших людях навантаження, як ми їх кладемо на націнку продукції.
За останній місяць у Буковинську книгу літератури отримали на сто п'ятдесят тисяч гривень. Дитяча, художня, технічна та мистецька. Тут об'єднали весь спектр і за доступними цінами. За цей час торгували вісімнадцять тисяч гривень. Такого торгу, кажуть працівники, не пригадують останні кілька років. Тому нинішній етап роботи книгарень називають одужанням.
За ці два місяці ми отримали дуже багато літератури, знаємо попит своїх покупців і думаємо, що все в нас буде добре. Як були хворі, то тепер видужуємо.
Водночас триває робота з розширення мережі книгарень підприємства і по області. Наразі там передбачено двадцять пунктів книгорозповсюдження.
Тут мова йде не про бізнес, тут мова йде про те, щоб наблизити книгу до потенційного читача. За рахунок чого це буде робитися? За рахунок, передусім, обсягів великого комунального підприємства. Це мова йде і про райони, і про великі села. От саме одинадцять таких, офіційно воно називається пункти книгорозповсюдження.
Чи буде підприємство прибутковим, його керівник поки не стверджує, але обіцяє, працюватимуть тут точно не в збиток.
Відкриваючи нові можливості, можливо, якісь форми, ось і той же книжковий клуб, зустрічі будемо робити з видавництвами, з поетами, з молодими поетами. Можливо, це дасть нам прилив якихось додаткових коштів.
Відтак труднощів ще багато, каже керівник Буковинської книги, але на загал більшість із них поки не називає. І запевняє, результати роботи будуть помітні та відчутні щонайменше за рік. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті A C C N U A. Будьте з нами і на все добре.